Гарного всім дня, дівчата, хлопці, чи то вечора. Захотілося мені сьогодні щось спекти. Значить так, ось тут у мене 250 мл. У мене тут молоко напополам з водою. 2 чайних ложки я покладу дріжджів. Розбовтаю. Так, чайну ложку цукру, це я так, для опари. Ложку чи дві борошна можна покласти. Це зараз я розбовтаю і хай трішки постоїть, бо в мене дріжджі сухі, то треба, щоб вони трішки почали працювати. Дівчатка, хвилин 2-3 постояло, я бачу, що вже воно там всередині булькотить. Сіль, щоб не забутися посолити, це я кладу десь пів чайної ложки солі. Так що зараз сіль така, знаєте, не вгадаєш сильно. Ванільний цукор сьогодні покладу, бо сьогодні точно в мене не будуть сольоні. У мене сьогодні будуть солодкі. Цукор 3 ложки, олії я покладу сюди, 4 ложки, яєчко куряче. Якщо горілка у вас є, теж можна ложку горілки покласти сюди. І буду зараз віяти борошно. Та вію борошно. Борошна треба від 450 грамів. Головне не хвилюватися, і все буде добре, все вийде. Все буде добре, все буде смачно. Ось тепер я додаю масло, тобто маргарин. У мене маргарин і вмішую сюди. І буду домішувати на поверхні. Зараз я викладу на поверхню. Тепер, дівчатка, домішую на поверхні. І все вийде, все буде добре. Гарно так вимішую, помазала олійкою і викладаю я тісто відпочивати. Накриваю рушничком і десь хвилин, не знаю, може 40 буде відпочивати, поки гарно підніметься. Ось воно таке гарне, як завжди. Зараз треба розділити його на кульки. Так, розділяю я його на рівні частинки. Робила я кульки. Хай трішки відпочинуть, полежать. Дівчатка, тепер тим часом я беру, ось у мене пакет сиру, тут 180 грамів, дрібку солі вкину. І цукру десь ложку чи півтори. Можна ванільного вкинути. Але я зараз, знаєте, що зроблю? Покришу сюди кураги. Можна купити вже з курагою сир. І покришу десь ложку журавлини, тобто клюква. Дрібненько я покришу. Так я сюди кладу. І оце зараз я його перемішаю. Тепер, дівчатка, беру кульку, ось так розкачую тісто. Все як завжди. Роблю надрізи навхрест. І по пів ложки кладу начинки. І ось так зліплюю. Ось так, дівчата. Ось так.
Ось так. Ось так. Ось так. І виходить ось така трояндочка. Може, один у вас не вийде, поки ви будете пробувати, а взагалі-то все вийде. Ось так. Дивіться, ось так. І неважливо, які ви, чи по черзі візьмете, ось отак будете загортати, чи навхрест, все вийде. Ось так, дівчатка, я поскладала свої булочки, чи то ватрушки. У мене сьогодні вони будуть в формі пирога. І ставлю в розстойку. Булочки ось збільшились вдвічі, як мінімум. Тепер я їх ставлю в духовку 180 градусів, хвилин на 25, не менше. Але завжди треба дивитися. Це, я думаю, знаєте що, дівчата? Хочу потрусити зверху мигдалевою стружкою. Але це не обов'язково. Це я отут хочу по бокам так трішки спробую прикрасити. Ось так я трішки потрусила, взагалі не видно. Як спечеться, то буде видно. Ось я спекла булочки. Отакий пиріг з булочок. 3 булочки не влізло, то я спекла окремо. Ось такі я спекла. Оці я розламаю. Просто скрутила і поклала в формочку, а зверху я помазала вода з цукром. Один до одного. Ложку цукру поклала, ложку води. Це як спеклися, помазала, то так воно блищить і так смакує гарно. Ось такі вони в мене. Просто, просто суперові. Смачні. Я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. До зустрічі!